Пішли.
Як гарно, як гарно тут, давайте, друзі, залишимося тут.
Голосно.
Як гарно тут, як гарно тут, давайте, друзі, залишимося тут. Пограємо в гру, котилася торба. У кого торба, той загадує загадку.
Давайте, давайте. Сонечко землицю вже не зігріває, із дерев пожовкле листя опадає, часто дощик лється, птахи відлітають, у садах збирають щедрий врожай. Відгадайте, діти, коли це буває?
Ну, коли? Коли це буває? Осінню.
Ой, як гарно навкруги, золоті сади, луги.
Голосніше.
Хто їх так розмалював? Одяг хто подарував?
Осінь. А ви голосніше, осінь.
Уночі, як нам ще спиться, ходить чоловіча чарівниця, а сама вся в золотому, у намисті дорогому. Як лише чогось торкнеться, то те золотом залється.
Ось. Хто ж красуня ця чарівна?
Осінь.
Осінню красуню звуть. Ми багато чули про неї, а тепер послухайте і ви.
Дрімають села, ясно ще осіннє сонце сяє, та холодом осіннім вже в повітрі витягає. Темно-зелені садки дрімають вже без плоду, і тихо гріються хатки, і верби гнуться в воду. Ще ліс не стоне тим важким осіннім довгим стоном, і ще стрілою ластівка зліталась над загоном.
Хай стоять.
Наступила осінь, промайнуло літо, на полях і в хаї стало сумовито, птахи відлетіли, стали дні коротші, сонечка не видно, темні, темні ночі.
Відпадають квітки, розбиває вітер, свою печаль синій по садках ідуть горови, от розкоси Васький коні.
На батьків коні.
Відлітають гуси і лелеки у краї заморські і далекі. Осінь тиха, осінь золотава, вийшла, мов лисичка Добрий день, добрий час. Рада, діти, бачить вас.
Три, чотири.
Осінь люба, осінь мила, ліс позолотила, все позносила в комору, наскладала цілу гору, яблук, груш, картоплі, кропу і багато не потроху. Ой, спасибі, осінь мила, ти чудова, ти вродлива, ми тобі співати будем, бо тебе ми справді любим.
На місця.
Дуже багато гарних слів я вже почула про себе, а тепер порадуйте мене своїми знаннями, дайте відповідь на мої запитання.
Так, Валерія, голосно, щоб вони чули добре.
Хто збирає яблука спиною?
Так, їжачок.
У кого щока замість мішка?
Хом'як.
Птахи восени летять на південь, а чи бувають перелітні тварини?
Ні.
Бувають.
Бувають.
Буває.
Летючі миші.
Летючі миші. Далі.
Чиї листочки опадають восени зеленими?
Осінь. Осінь.
З яких дерев зеленими опадають?
Бузок.
Це бузок. І вільха, таке дерево є. Далі.
Який лісовий житель сушить гриби на деревах?
Білка, правильно.
У листочках яких дерев восени червоніють?
Осінь. Осінь.
Горобина і осика. Такі дерева.
У якого звіра в листопаді з'являються дітки?
В листопаді ще дітки народжуються. Ну, група підтримки. У зайчика. Так, у зайчика.
Ну, а тепер відгадайте, як звуть моїх синів, бо до вас я прийшла не сама, а синочків привела. У південний край землі відлітають журавлі. Знову лунний шкільний дзвінок нас покликав на урок. Як цей місяць звати? Прошу відгадати.
Перший місяць.
Вересень. Правильно, ну, вересень. Так.
Кличуть нас ліси, поля, сади, дозбирать осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць.
Жовтень, правильно. Так.
Краплі з неба, дахів стріх, дощ холодний, перший сніг, почервонів без листя сад, що за місяць?
Листопад.
Молодці, відгадали. Тепер я надаю слово своїм синам, нехай нам про себе розкажуть.
Так, залишай.
Возить вересень в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив, цілі гори натрусив. І вантажить гарбузи на машини і вози. У мене зараз багато роботи, але я відвідую і вас. Тож які овочі зараз збирають на полях?
Ні, ні, ще не. Так? Так. Тож відгадайте, які овочі збирають зараз на полях.
Мене смажать, мене варять, всі мене їдять та хвалять.
Картопля.
Не стелюся долі спати, деруся вгору я.
Картопля.
Місяць.
Квасоля.
Стоїть півень на грядках у червоних чобітках.
Буряк.
Буряк.
Буряк, правильно.
Була малою, не знала пиріжок, старою стала 100 пиріжків.
Капуста.
На городі молода коси розпліта, і в зеленій хусточці
Хустинки золоті, хова зернинки. То коси розпліта.
Кукурудза.
Кукурудза, правильно. Хто грається у ці кукли кукурудзами? <laughs> Так.
Поступаюсь місцем жовтню.
Так, жовтню.
А зі мною стоїть мене глянь, убрав золотом сади, ліси, парки. Рушив додому жовте листя, я бачу, книжку і дерева, і кущі. Уже осінні перші йдуть дощі. Люди вже зібрали урожай у саду і на полі, але матінка осінь дає ще можливість зібрати урожай у лісі. Ось, подивіться.
Ми грибочки лісові, проростаємо у траві, любим сонце, любим дощ, з нами буде добрий борщ. Ми грибочки чарівні, ми співаємо пісні, а кому нас заманеться, хай до лісу забереться.
Молодці.
Ми опеньки, ніжки тоненькі, шиї, мов цівки, круглі голівки. А коли більше
Й парасольки розкрила.
Я сироїжка, біла ніжка, у різних колір чепурнюся, хоч кришець, хоч тендітна, проте дуже апетитна. Хто хоч раз куштував мене, забачить в лісі й не мене.
Так, вставайте. Грибник.
Послухайте, яка цікава пригода трапилася зі мною у лісі. Доброю осінньою порою бродимо по лісі ми з сестрою. Хоч стомилися від ходьби, зате в пошуках гриби. Раптом мене покликала сестричка: «Глянь, під ялинкою лисичка». Тікав я від ялини без оглядки. Заблищали тільки п'ятки. В сторонці за пень присів.
Гучно.
Гучно серце б'ється, а сестра сміється. Нас побіг, вона не з'їсть. То грибок такий, не звір.
Так. Добре.
Листопад по долині і
Пісня.
ходить садом листопад і так чистенько в сад. Агов, дощику, коли?
Потім, потім, потім. Так, пісенька. Пісенька. Дощик. Знову. Три, чотири.
Знов на дворі дощик накрапає, і чомусь так сумно стало всім. Я веселу пісню заспіваю, може, перестане плакать він. Я свої долоньки простягну до неба, погойдаю хмарки голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба, чуєш мене, дощику, я кажу тобі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба, чуєш мене, дощику, я кажу тобі. Кажуть, під дощем ростуть малята, тільки мама каже навпаки, і не дозволяє нам гуляти, ось чому сумують малюки. Я свої долоньки простягну до неба, погойдаю хмари голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба, чуєш мене, дощику, я кажу тобі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба, чуєш мене, дощику, я кажу тобі.
Чекали мене поля й сади, і діти просили: «Іди». Пішов я, поля пораділи, і листям сади зашуміли, і люди зробились веселі Лиш поховались в оселі, неначе у піжмурки грає, то кличуть мене і сховаються.
Ну.
Шкода таку красу прибирати.
Пада лист.
Пада лист, падав лист додолу, я за ним клонюсь.
Пада жовтий.
Наче на усе довкола перший раз дивлюсь. Шкода таку красу прибирати, але добре, що увесь урожай вже в хаті. Заспіваємо урожайну пісню.
Три, чотири.
Наше рідне полечко гріло ясне сонечко, щоб усе ясніло, та скоріш доспіло. Любо надивитися на густу пшениченьку, на овес, на жито, дощиком обмите, ллються зерна річкою, золотою стрічкою, урожай багатий, де у кожну хату, урожай багатий, де у кожну хату.